Добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
Я вас вітаю.
Доброго дня.
Е, е, Що я пропоную? Я сьогодні пропоную е, розпочати нашу е, діяльність е, з ось такого. Там мені звернули увагу, що сьогодні відбудеться е, семінар за матеріалами е, дисертації на ступінь доктора філософії. Ну, я пропоную розпочати наше сьогоднішнє заняття з того, щоб відвідати той семінар. Ну, відповідно, я зараз вам кину посилання. Ми е, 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 ну, відключимось звідси, перейдемо туди і е, там попрацюємо. Ну, заодно подивитися, як в університеті Шевченка відбуваються е, пер- передзахисти. Мабуть, вам буде теж цікаво, бо вас це буде стосуватись за пару років. Ну і далі повернемось назад і ще попрацюємо в аудиторії. Я вам кинув відповідне повідомлення, тоді можемо переходити туди, а потім повернемось назад. Ха- Добре?
А де повідомлення?
А я вам в піацу кинув, відповідно, е, в- е, е, от тільки що я вам кинув через піацу.
Ок.
Ось ось таке відбудеться чергове засідання. І тут є зум-посилання. Богдане, ви з нами?
Бачу.
Е, Так, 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 я також бачу, так.
Так, ну давайте перейдемо там, попрацюємо, потім повернемось назад. Десь за годинку. Добре? Ну, все тоді я
Добре.
Добре.
відключусь і переходимо туди. Е.